Доброго дня, шановні вінничани! Тема сьогоднішньої доповіді буде стосуватися авторизованого економічного оператора та спрощень. До уваги суб'єктів господарювання: Державною митною службою України здійснюється впровадження інституту авторизованого економічного оператора АЕО, а також спеціальних спрощень, що сприяє наближенню митного законодавства до європейських стандартів. Зазначене не тільки спрощує та полегшує міжнародну торгівлю, але й забезпечує участь українських АЕО у формуванні безпечних ланцюгів постачання товарів. Введення в Україні інституту АЕО свідчить про загальну тенденцію лібералізації відносин між державою та бізнесом, прагнення спростити митне оформлення. Зростання світової торгівлі та загрози безпеки для міжнародного переміщення товарів змусили митні адміністрації країн перенести свою увагу на безпеку міжнародної торгівлі і відходити від традиційного завдання щодо збору митних платежів. Важливість подібних програм полягає також у тому, що кінцевою метою є взаємне визнання авторизації між країнами світу. АЕО – це особливий статус, який засвідчує ступінь довіри до суб'єкта господарювання та надає йому суттєві спрощення при здійсненні митних формальностей. На даний час суб'єкти господарювання мають можливість отримати авторизацію АЕО та спрощення, визначені Митним кодексом України та Конвенцією про процедуру спільного транзиту. Авторизація АЕО можуть мати таких типів: про надання права на застосування спрощень, про підтвердження безпеки та надійності. Підприємство самостійно обирає тип авторизації та може одночасно мати авторизацію обох типів. Авторизація АЕО визнається на всій території України. До спеціальних спрощень відноситься загальна гарантія. Загальна гарантія із зменшенням розміру забезпечення базової суми на 50-70%, звільнення від гарантії, самостійне накладення пломб спеціального типу, процедура спрощеного декларування, процедура випуску за місцем знаходження. Практичні переваги, які отримує підприємство, отримавши спрощення. По-перше, це спрощене декларування. Друге – економія часу та фінансових ресурсів за рахунок більш швидкого процесу переміщення товарів через митний кордон, відсутність необхідності прибуття транспортних засобів до місця доставки товарів, транспортні засоби доставляються безпосередньо до підприємства, самостійне накладення пломб підприємством без участі посадової особи митниці, зменшення витрат на логістику, планування логістичних маршрутів з урахуванням потреби підприємства, покращення репутації та конкурентоспроможності підприємства. Для отримання авторизації на АЕО та спрощення підприємство має відповідати умовам, визначеним законодавством, заповнити заяву та анкету самооцінки, яка містить інформацію про фінансово-господарську діяльність підприємства. На даний час у Вінницькій області статус АЕО отримали два підприємства. Сім підприємств отримали спеціальні спрощення.
Вінницька митниця надає практичні консультації та методичну допомогу підприємствам під час заповнення анкети самооцінки, а також бере участь у проведенні перевірки підприємств. Для отримання консультацій та роз'яснень щодо заповнення заяви про надання авторизації, анкети самооцінки підприємства, а також з інших питань, що стосуються процедури отримання підприємством статусу АЕО, просимо звертатися до фахівців управління забезпечення митного контролю та оформлення Вінницької митниці. Дякую за увагу.